Доброго дня, шановні батьки та дітки! Сьогодні з вами Оксана Юрівна. Діти мої, сьогодні ви до мене завітали на заняття з розвитку мовлення та літературної діяльності на таку тему, як українські паперові гроші, грошові одиниці. Послухайте вірш Катерини Перелісної «В автобусі». До нашого автобусу метелик залетів. Нічого не питаючи, на перше місце сів. Нечемний ти, метелику, недобре так робить. Як хочеш з нами їхати, то треба заплатить. Діти, а зараз давайте трішки повідповідаємо на запитання. Хто залетів до нашого автобуса? Правильно, діти, це метелик. За що автор вірша засуджує метелика? Так, правильно, діти, за те, що метелик не заплатив за проїзд. Діти, як ви гадаєте, що означає слово «заплатити»? Це означає розрахуватися за проїзд. Що для цього треба мати, щоб можна було заплатити за проїзд? Так, правильно, діти, потрібні гроші, щоб заплатити за проїзд. Давайте з вами поговоримо, для чого потрібні гроші. Для того, щоб купувати продукти харчування. Ще для чого нам потрібні гроші, діти? Щоб купувати одяг, правильно, взуття, так. Наступна картинка. Ліки, так, для нашого здоров'я, для покращення нашого здоров'я. Коли ми, наприклад, захворіли, правильно, ми ходимо у аптеку за ліками, правильно. Для цього нам теж потрібні гроші. А що ви, дітки, любите найбільше? Як ви гадаєте, яка буде наступна картинка? Правильно, мої хороші, це іграшки. Також гроші потрібні для того, щоб подорожувати з сім'єю. Діти, пропоную вам розглянути разом зі мною українські банкноти та хто на них зображений. Ось це 1 гривня. Вона буває паперовою і монетою. На ній зображений Володимир Великий. Це 2 гривні. Також бувають паперові та монетою. На них зображений Ярослав Мудрий. 5 гривень. Бувають паперовими та монетою. На них зображений Богдан Хмельницький. Також є 10 гривень. Теж бувають паперовими та монетою. На них зображений Іван Мазепа. 20 гривень паперові. На них зображений Іван Франко. Також є 50 гривень. Є тільки паперовими. На них зображений Михайло Грушевський. 100 гривень. На них зображений Тарас Григорович Шевченко. Є також 200 гривень. Зображено на цих гривнях Леся Українка. 500 гривень. Зображений на них Григорій Сковорода. 1000 гривень. На них зображений Володимир Вернадський. Також, діти, існують електронні гроші, що містяться на карточці. Ними легко можна розрахуватися в будь-якій крамниці. Діти, кожна країна світу має власні гроші. Зараз я вам розповім. Україна, наша з вами країна, має гроші, які називаються гривні. У США долар.
У Франції франк. Країна Польща має гроші, які називаються злоті. Гроші інших країн називаються валютою. Діти, давайте повторимо, яким номіналом є українські банкноти, тобто гроші, наші українські гроші. Гроші саме нашої країни, України. Дивимося на картинку. 1 гривня, 2 гривні, 5 гривень, 10 гривень, 20 гривень, 50 гривень, 100 гривень, 200 гривень, 500 гривень, 1000 гривень. Діти, ви сьогодні молодці. На сьогодні я вам кажу до побачення, до наступної зустрічі!